На найближчі дні синоптики прогнозують хмарну погоду і короткочасні дощі. Температура повітря буде доволі комфортною, як для цієї пори року. Наразі вона у межах кліматичної норми, на відміну від кінця березня, початку квітня, коли в Україні було аномально тепло. Якою буде погода до кінця цього тижня? Про це далі детальніше.
З Африки, з південного заходу на північний схід переміщення теплих жарких повітряних мас. А потім зараз сформувався циклон, і циклон теж з південного заходу, але він вже з холодними фронтами, і прийшли опади, і температура зараз майже війшла в кліматичну норму. Дня очікується хмарна погода з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, вітер південно-східний, вдень місцями по області пориви до 15-20 метрів за секунду, температура по області вночі 7-12, вдень 19-24 градуси. На 25-26 квітня теж хмарно з проясненням, місцями невеликі короткочасні дощі, 25-го можливі грози, вночі 25-го 8-13, вдень 21-26, а 26-го вночі 10-15, вдень 19-24. Попередньо на виходні опади припиняються і деякі підвищення температури, хоча не істотні. Вночі 7-12, вдень 19-24 градуси.